Є багато ромів освічених, які знімають фільми, е, викладають в навчальних закладах. Тобто все одно є такі, які досі прагнуть до кращої, до кращого життя. А дискримінують нас загалом це е, суспільство, яке нас оточує. Тобто бувають такі моменти, коли навіть на роботу не хочуть брати, тому що просто ти ром, не дивляться вже на тебе, як ти виглядаєш та яка в тебе історія життя, просто не беруть на роботу, тому що ти ром. На жаль, ось таке існує. Основні причини — це те, що суспільство всіх судить по одному. Тобто, якщо один ром себе показав погано, то вони вважають, що всі остальні роми, вони такі ж. Але це неправда, це взагалі не є так. І дуже неправильно судити всіх ромів по одному. Так, є погані, але скажіть, в якій нації нема поганих людей? Так само і в ромів, але більшість є все ж таки хороших, добросовісних ромів.